Даніл Шевченко, другий клас, Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями годуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять, ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула кої. Затихло все, тільки дівчата та Соловейко не затихли.